Процес отримання статусу учасника бойових дій під час відсічі повномасштабної агресії Росії стартує вже з першого грудня. Міністр оборони Олексій Резніков стверджує, що процеси надання статусу У Б Д контролюватимуться відповідними державними органами, щоб не допустити появи фейкових ветеранів. Порядок видачі посвідчень, нагрудних знаків, право отримання проїзних квитків, зарахування окремих періодів служби до вислуги років – ці та інші питання будуть розглядати спеціальні комісії.
Формуються та починають роботу комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій військовослужбовців Збройних сил України, які брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України за умови виконання ними особисто або у складі військової частини, органу, підрозділу, установи та закладу бойових службових завдань, проведення розвідувальних заходів, зокрема, які отримали поранення, контузії, каліцтва.
Планується створити вісімнадцять комісій, до яких треба буде подавати документи на отримання У Б Д.
Отримати статус У Б Д можна трьома способами: звернувшись до командира частини, що централізовано подає документи на підлеглих військовослужбовців. Військовослужбовець може звернутися особисто, самостійно зібрати документи та передати їх в комісію. Особа, звільнена з військової служби, може звернутися через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Міністр оборони наголосив, що за дев'ять місяців активної фази війни в Україні налічується сотні тисяч учасників бойових дій, тому обробка такого масиву документів вимагатиме певного часу.
Усі, хто мають підстави, отримають статус У Б Д і відповідні соціальні гарантії. Не треба хвилюватися, нікого не забудуть і не загублять.
Передбачено, що надання статусу учасника бойових дій відбуватиметься відповідно до алгоритму, який вже затвердили урядовці і довели до відома відповідних органів. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.